Євангеліє від Луки нині читаєме: «Просіть у Бога, што не хватає вам. Просіть, і дано. Глядайте, найдете. Стукайте, дуркайте, ковтайте, цоркайте». У нашому языкови русинов тых глаголів много. Стукати то маленько, дуркати двері сильно, цоркати — це у вікно. Глядайте, стучіть, бо всякый просящий прийме, іщущий, глядающий найде, а от стучащому откриють. І якый з вас, кідь твого син попросить хліба, вы што, змію дате йому? Или попросить яєчко, а вы йому дате скорпіона? Но если вы, земні люди, умієте благі даяння давати дітям вашим, ну, то на більшій мірі Бог, любов, дає блага тым, котрі просять у нього. А потому проси собі, і дастся. Но проси не хоть што, не хоть якоє безуміє. Проси то, што буде служити во спасеніє душі. Іногда мы в своїх просьбах кажеме: «Господи, я бы хотів то или другоє, но если воно мені помішає во спасенні душі, Господи, не дай, да ще із рук забери, вырви». Взирая на подвиг Нестора мученика, мы розумієме, што оті всі смерті за Христа, они не были случайні або якісь несмысленні. Люди йшли на смерть за Христа свободно і без боязні. Ето чувство нам відомо. Іти до церкви з любов'ю, без боязні і невзирая на то, што сей світ нам буде сичати по сліду: куда йдете? То недобра церков, там недобрый митрополит. Мы йдеме, невзирая на ці сатанінські возгласы, примітивні, ненаукові, антинаукові, антизаконні.
Мы на них не обращаємо внимання, куди ми йдемо? Ми йдемо до церкви, котра, по слову апостола Павла, посланню к євреям, начало царства, царство возлюбленого Сина Божого. Входя в церкву, ми у началі Царства Божого, а тут, як по ліфтові, піднімаємося до Царства Божого, возростає в церкві земній, котра бореться з гріхами, готується перейти на верхній етаж церкви небесної, уже торжествуючої. І якщо Нестор показав, що деколи треба показати приклад остальним, ведь міг Нестор і не йти, аби зразитися з Лієм германцем, тим звіром, язичником, дикарем. Но коли Нестор увидів, як ся наслаждає кров'ю імператор, кровопійця, тот, котрий радується, як люди вмирають, а він хохоче, а в руки б'є, а рукоплеще. Нестор бере на себе подвиг, знає, що він теж загине, но він покаже всім християнам силу Божію, і Бог благословив. По молитвам великомученика Димитрія Господь укріпляє Нестора, він скидає Лію германця на коп'я, і той возглас, коли всі люди в страхові стояли перед імператором, бо всі боялися, хто слово скаже, зразу на смерть убивали. Весь город, все сообщество сказало: великий Бог Димитрія, Бог наш Христос Ісус. І ми сьогодні кажемо: Господи, який великий Бог Димитрія, бо той сам Господь зійшов з небес, щоб взяти наше тіло і зцілити природу нашого тіла, создавши церкву, в ній зробити всі інструменти, як у лікарні, як у операційній, де Духом Святим і з нашими душами происходить преображення і зцілення нашої плоти, нашої природи, бо приймаємо тіло і кров Христову в причащенні і совершається таїнственно преобразовання наших душ і тіла і для приготовлення їх до Царства Божого. Господи, поможи нам держатися церкви, поможи нам, щоб ми ніколи не боялися, що многих із християн там били, Коли треба промовчати, ну, промовчи. Но если всі крикнули «Великий Бог Димитрія», і ти скажи: «Великий Бог Димитрія і наш Бог Христос Ісус», бо тоді усі будуть мати благословення, і ти теж. Но якщо в тяжкий час ти побоїшся вообще сказати слово у защиту церкви, защиту віри твоєї мами, твоєї бабки, ну тоді на страшному суді і за тебе нікому буде заступитися. Божа Мати, благослови наших людей, щоб ми й нині були мудрі, смиренні діти Божі, котрі й нині держаться церкви істинної, благодатної, спасаючої, а в вічності в'єдно з Нестором мучеником і зо всіми святими зможемо наслідувати по милості Божої Царство Божоє, Царство величественноє, славноє. Амінь.